Всім доброго дня. Сьогодні 18 березня. Котра там година у нас іде? 11:25. Знаходжусь у РУП поліції міста Житомира на Лесі Українки. Подаю чергову заяву, показую всім по статті 182 незаконне використання персональних даних. Це стосується багатьох людей, оскільки вашими персональними даними можуть використовувати як Житомиргази, Обленерго, інші заклади, які незаконно скористалися вашими персональними даними, видають довідки або якісь пропонують оферти. В даному випадку я приніс заяву про вчинення кримінального злочину особою МИКОЛАЙЧУК О.І з ознаками 182 статті. От, суть її передаю її для слідчого. Представтесь, будь ласка.
Старший дізнавач сектору дізнання
Так.
Вікторія Чирова.
Ноч.
Лейтенант поліції Вікторія Чирова.
Ага. Черга. І просто продиктуйте ваш жетон.
ЖТП 011 840.
011 840. Зараз сюди ще перепишу.
Ну,
Страшні. Пані Вікторія, дивіться, у мене суть, я коротко. Суть справи така, що особою МИКОЛАЙЧУК О.І разом із Нагалем було подано приватні персональні дані на мене та мого батька із довідками, такими довідками, як з лікарні про стан здоров'я, про наявність наркоалкозалежності, прописку також мою і мого батька з Звягельської міської ради Центру надання адміністративних послуг, які були незаконно долучено, які було передано та опрацьовано третім особам, саме працівником Нагаль і МИКОЛАЙЧУК. Але враховуючи те, що я попереджав МИКОЛАЙЧУК також письмово про те, що дані документи не можна використовувати без моєї згоди, згоди не я, не мій батько не надавали, то відповідно написав заяву щодо незаконного використання і порушення нашого права. Тобто, таким чином зібрані незаконно слідчим без документів повноважень Звягельської РВП Нагаль СС, медичні довідки на громадян ВО Піковського та ВВ Піковського, характеристики на ВО Піковського та ВВ Піковського, аналітичний профіль, паспортні дані, Вказують на вчинення кримінальних злочинів Нагалем СС, які стали відомі та використовуються в подальшому особою МИКОЛАЙЧУК О.І. та незаконно використано, розголошено, поширено, не знищено в досудовому процесі. З цього моменту прошу вас, оскільки вам стало відомо про закінчений вчинений кримінальний злочин, не брати співучасть у даних злочинах. Умисне невиконання службовою особою рішення Європейського суду з прав людини, рішення Конституційного суду, умисне недодержання нею висновків Конституційного суду карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Очевидні ознаки злочину, скоєний особою МИКОЛАЙЧУК і відповідно до статті 182 Кримінального кодексу України. Суть самого злочину в тому, що МИКОЛАЙЧУК і надалі збираються та зібрано, незаконно використано, поширено третім особам, не знищено в досудовому процесі довідки про стан здоров'я, як я раніше наголошував щодо ВВ Піковського та ВО Піковського, це щодо мого батька, який не є взагалі стороною по справі і не приймає жодну участь, без судової ухвали чи рішення. З чим порушено? Статтю 8 Хартії фундаментальних прав Європейського Союзу, статтю 16 Договору про функціонування Європейського Союзу ДФСЄ, <coughs> статтю 12 Загальної декларації прав людини 1948 року, частину 1 статті 17 Закону України від 23 лютого 2006 року номер 3477 про виконання рішень застосування практики Європейського суду з прав людини, статтю 182 Кримінального кодексу України, статтю 32 Конституції України, статтю 11 Закону України про інформацію, статтю 7 Закону України про доступ до публічної інформації. Цими діями нанесено двом вказаним громадянам моральну та матеріальну шкоду, розмір якої буде встановлено в судовому порядку. У скоєних злочинах, що відносяться до статті 182 Кримінального кодексу України, я підозрюю особу без повноважень, працівника юридичної особи приватного права, яка зареєстрована в іноземному реєстрі як приватна фірма з дев'ятизначним ДУНС номером 52 10 37 896, який працює МИКОЛАЙЧУК О.І. Додаткові пояснення, докази готові надати після внесення відомості до єдиного реєстру. Враховуючи вище викладене згідно наказу 100 та статті 214, прошу прийняти заяву, надати пам'ятку потерпілого, невідкладно внести відомості до ЄРДР згідно статті 182 та невідкладно провести досудове розслідування. Додаю додаток в оригіналах, верніше, оригінали знаходяться, містяться цих персональних даних, яких копії я надаю в кримінальному провадженні номер 120 230 605 3 30 11 54 та у справі Корольовського суду номер 296 /12 149 /23.
Це оригінали меддовідки ВО Піковського за номером 1004-1072, характеристики, які містяться в цих же кримінальних матеріалах, а також оригінали меддовідки 1003-1071 ВВ Піковського та характеристики, які містяться в даній кримінальній справі із кінцевими ЄРДР 1154 та у кримінальній справі номер 296 /12 149 23. А також додаю викуплену нами через Інтерфакс в Америці копії реєстрації особи, юридичної особи приватної права ГУНП в Житомирській області, яка містить номер, ДАНС номер 5210 37 896 та є прямим доказом того, що ГУНП в Житомирській області не є юридичною особою державного публічного права, а є лише організованою приватною фірмою. Всім дякую. З вами був сьогодні 18 березня Віталій Піковський, Багнет Нації, місто Житомир. Ну, лише запитаю у пані слідчої про пам'ятку потерпілої. Ви мені будете її надавати, так?
Так, зараз надам.
Ага, добре. Я тоді всім дякую. Захищайте свої персональні дані, тому що це практично ваш ключ до вашого життя. Всім гарного дня.